Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And as usual, let's check your homework for today. Exercise B, page 55, workbook. Давайте перевіримо ваше домашнє завдання, яке було на сьогодні. Вправа B. Записати, до кого чи до чого відносяться виділені займенники. Hello, my name is Len and my favorite food is pizza. Every Saturday I go to a pizza restaurant with my friends Steve and Vicky. Привіт, мене звати Лен, моя улюблена їжа піца. Кожної суботи я ходжу в піцерію з друзями Стівом і Вікі. We order our favorite pizzas. Ми замовляємо наші улюблені піци. Що означає в даному реченні слово we? Це відноситься до наших героїв Len, Steve and Vicky. Троє друзів, яких йдуть саме в цю піцерію і замовляють піцу. We order pizza. BBQ chicken is my favorite pizza. Піца, яка називається барбекю, так? Курка барбекю, BBQ chicken, улюблена моя. It's got lots of chicken, different kind of cheese and some BBQ sauce. Що в даному реченні означає it? Звичайно ж, це відноситься до ось цієї піци, до цієї назви. My friend Steve doesn't eat meat. Не їсть мій друг Стів м'ясо. Actually, he hates it. Він його ненавидить. Він, тобто Стів, ненавидить що? М'ясо. Eat meat. He gets the veggies. Veggie. Назва вегетаріанської піци. It's got some yellow, green, red peppers, some tomatoes, cheese on it. I don't think it's a pizza, it's a salad. Number five. Чого стосується займенник it? Звичайно ж, піца, яку називає автор veggie. Vicky always gets the meater, м'ясна піца, так? It's got sausages, meatballs and chicken. She loves meat. Вона дуже любить м'ясо. She – це про Вікі в даному випадку. We always have our pizzas with cheese and chips. They are really nice with ketchup. They means cheese and chips. We also get chocolate milkshakes for the three of us. Ми також замовляємо шоколадні молочні коктейлі для нас трьох. Для нас трьох – це ж наші герої. Len, Steve and Vicky. They are amazing, try them. Вони неймовірні, скуштуй їх. Про що йшла мова в попередньому реченні? Про молочні коктейлі, milkshakes.
Exercise C. В даному випадку повинні бути написані ваші власні речення, ваша власна думка, яка піца ваша улюблена і з чого вона складається, що вона включає, які продукти. And today, dear students, we do revision tasks. Сьогодні ми робимо завдання на повторення п'ятого розділу. Five Round Up, page 72, на сторіночці 72 ми опрацьовуємо наш розділ повторення. І, будь ласка, я вас попрошу наші відповіді, речення важливі, які стосуються граматичних правил, прошу вас записати у робочі зошити. So, exercise A. В даному випадку, у цій вправі, подивіться уважно, ви можете вписати власні відповіді, не обов'язково такі, як в мене на екрані. Записати три назви овочів, for example, onion, carrot, pepper. Три назви фруктів, for example, cherry, banana, strawberry. Три назви молочних продуктів, yogurt, cheese and milk. Наприклад, так, ви можете вписати свої власні варіанти. And three types of meat, like beef, chicken or steak. Exercise B. Would you like a nice hot cup of tea? Чи хотіли б ви гарну гарячу чашку чаю? Can не підходить. Пригадуємо чому, тому що can – це консервна баночка. This sandwich is delicious. I love it. Цей сендвіч смачний, так, не жахливий, horrible, а смачний, тому що далі речення йде, що я його люблю. I am thirsty. I need some water. Мені треба води, тобто я хочу пити, thirsty, а не я голодний. Can you get me a glass of or bottle of milk from the supermarket? Ну, якщо з супермаркета, то, звичайно ж, чи можеш ти мені принести пляшку молока? Would you like some chicken? No, I don't eat meat. There is a packet of biscuits and some cake in the kitchen. Ми не кажемо slice of biscuits, так, це може бути лише упаковка якась печива. Вживання з наших неозначених артиклів a, an та частки some. Дуже багато вправ ми опрацьовували в цьому розділі. We've got a pepper, an onion, бо з голосної літери починаємо. Some tomatoes, тому що в множині наші tomatoes. Let's make a salad. I'd like a burger, chips, тому що в множині some chips. And some orange juice, please, тому що це рідина.
There is some cheese and some chicken. Слова, які я наголошувала вам, що вони вважаються незлічувальними іменниками. In this sandwich. Exercise D. Вживання часток some та any. У питанні ми пишемо any. Is there any ice cream in the fridge? Чи є морозиво в холодильнику? Would you like some sauce on your pasta? Теж питання. Але зверніть увагу, чому ми вживаємо тут some? Тому що це ввічлива пропозиція. Із конструкцією would you like, так, ми про це промовляли раніше, пригадуйте. З конструкцією would you like у пропозиції ввічливій ми можемо вжити слово some. There isn't any rice. I don't drink any soft drinks. They are not good for you. Обидва ці речення, number 3, number 4, заперечні, тому ми тут вживаємо any. I'd like some ketchup, please. Можна мені трішки кетчупу, будь ласка. Розповідне речення, affirmative sentence, we use some. Exercise F, match. Let's match. I am thirsty. Have some orange juice. I love pasta. Me too. It's my favorite food. How much pizza do you want? Just a slice. Is that all? Це все? I'd also like a club sandwich. Можна мені фірмовий сендвіч? Would you like some tea? No, thanks. Фрази можемо використовувати при розмові в будь-якому закладі харчування. Піцерія, кав'ярня. Користуємося. And exercise G. Complete the dialogues with the sentences from A to E. I'm hungry. Is there any bread? No, there isn't. Would you like some chocolate? Actually, I don't eat chocolate. Good for you. And number two. Waiter, офіціант, запитує: Can I take your order? Можу прийняти ваше замовлення? Yes, I'd like a sandwich and some chips, please. Це все? Is that all? Yes. This is our page for today. And for your homework, please do next two pages, 56, 57. Діти, опрацьовуємо в робочих зошитах наступні дві сторінки. 56, 57.
Вправа A. Закреслити зайве слово в рядочку, дописати своє власне, яке підходить для того чи іншого виду слів. Чи то фрукти перелічуються і щось буде зайве, чи це овочі перелічуються, але щось зайве. Let's do the next task. Записати назву кожної картинки. Їжа. Exercise C. Дописати слова з таблиці в речення. Exercise D. Доповнити речення артиклями a, an або частками some, any. Exercise E. How much, how many. Правильно вжити в запитаннях. Exercise F. Вибрати відповідь на питання або як продовження фрази. Exercise G. Прочитати текст. Read and complete the sentences. Після прочитаного тексту доповнити інформацією з тексту наступні речення. Готуємося до контрольної роботи діагностувальної. Будь ласка, виконайте уважно сторіночку 57-56 в робочих зошитах. Повторіть весь лексичний і граматичний матеріал. За необхідності перекладіть для себе незнайомі слова чи речення. Have a nice day. See you. Goodbye.